Завершили монтаж на ще одному об'єкті. Загалом встановили сходинки, під сходинки врізали фальш-сходинку та зробили отаку площадку. Дуже, як на мене, цікавому кольорі. Такий насичений шоколадний. Нагадую, що сходинки у нас клеєна конструкція, фанера знизу, зверху ламель дубова чотири міліметри. Пофарбовані, полаковані напівматовим лаком. В принципі, кінцевий результат влаштовує. Якість з'єднання можете оцінити самі. Примикання по стіні. Також врізали фрезером сходинку в підлогу. Так само безшовно, без силікону. Щілинка мінімальна. Тому, кого цікавлять сходи, звертайтесь.